Що ти сказав? В сенсі в Україні немає готелів з мінеральними джерелами і гарним дизайном. А це що? Давай покажу. Ось, дивись, цей готель в Східниці з великою зеленою територією, міні-зоопарком з гарним видом з лісами Карпат. Заходь швидше, бо тут є спа-зона з хамамом, сауною та басейном. Все ще не те? Тоді ось бювет з 5 мінеральними джерелами і оздоровча частина готелю з досвідченими фахівцями, які проведуть тобі консультацію. Зголоднів? Добре, пішли, покажу тобі один з найрізноманітніших шведських столів, який ти тільки бачив. Так, тут є все. І страви для вегетаріанців, і для тих, хто на дієті, та любителів смаколиків. Питаєш, де номери? А ось і в стильному дизайні, як я й казала, є і зона для релаксу, і кава, і гарна ванна кімната, і вид на величні красоти Східниці. О, бачу, ти помітив один з найкращих плюсів готелю. Так, це великий аквапарк, як для діток з маленькими гірками, так і для дорослих. Що, хочеш знати назву? Це готель «Три сини та донька».